Всім привіт! З вами я, Lana. Давайте сьогодні подивимося на рунах, так, швидко, лаконічно, на небезпеки на, до кінця серпня дві тисячі двадцять третього року, небезпеки для України від Росії. Давайте, друзі, подивимося, що нам покажуть руни. Покажіть нам руни, які можуть бути небезпеки від Росії Україні. Покажіть руни. Сама руна якась вискочила. <clears throat> Так, по-перше, руни показують, що ворог має в планах і хотів би ну, якось, знаєте, поцілити може, або якось вплинути на якісь водні об'єкти, або призупинити щось пов'язане з водою або біля води. Так, ще уточніть руни, що це? Угу. Так. Тут мається на увазі, що вони би хотіли <clears throat> призупинити рух допомоги партнерської. Це може бути для України в небезпеці. Вони би хотіли призупинити рух партнерської допомоги. Або якийсь взагалі рух, пов'язаний <clears throat> з водними ресурсами, може по воді чи десь біля води це знаходиться, яким чином. Ну, це більше пов'язане, знаєте, з, мабуть, з якимись політичними, може, рішеннями, не знаю. Але тут зараз якась незрозуміла оця ситуація така, і це для України не є добре. Так. Але б вони хотіли, щоб наші об'єкти, може, порти, залишилися беззахисними.
Так, добре. Ще яку небезпеку ви покажете нам? Ага. Наступ показують, може бути. Так. Ну, вони думають, що їм принесе результати корисні. Це наступ десь, воєнна агресія, наступ великою силою людей. Так. Що тут мається на увазі? Так. Ще руни показують, що можливі руйнування цивільної інфраструктури завдяки воєнній агресії. Можливо, це буде на Сході. Е, може бути таке, що десь буде зруйновано цивільну інфраструктуру завдяки воєнній агресії, можливо, на сході нашої країни. Угу. Так, ще. Може, на сході країни будуть намагатися десь прориватися. І таке може бути, і так можна прочитати. Так, ще. Ну, тут взагалі вони от хочуть змінити хід речей. Якоюсь своєю воєнною агресією, якимись наступами, якимись руйнуваннями. І це небезпечно. Так, ще. Так, ракетні обстріли можливі ще. Так. Так, ракетні обстріли інфраструктури на півночі, можливо, нашої країни. Може, там вже де це було, де вони стабільно це роблять. Але можливі ракетні обстріли. Так, і ще що? Небезпеки. Так. В небезпеках ще можуть бути дрони, причому вони будуть намагатись застосовувати їх багатенько, тих дронів, наводити хаосу побільше ними. Може, будуть змішані атаки ракетно-дронові. Так, ще можна сказати, що Дронові атаки будуть скоріш направлені туди, де раніше вони не направляли їх, або рідко направляли. Туди збільшаться дронові атаки, збільшуються туди, як наче в нові місця. Так, ще, ще. Так. Ну, ще показується, що можливі якісь провокації. Так, вкиди якісь е, інформаційні тиски. Так. Я б сказала, якісь провокації можливі. І як наче планується щось, щось кардинально змінити завдяки ним. І щось це буде таке, знаєте, як нове. Так, нове. Але це або брехня, або дезінформація, або провокація. Десь якесь заворушення таке лякаюче може буде навіть, або ну, вносячи такі кризові моменти для України, або й світу, не знаю. Але завдяки цьому вони чомусь новому, вони хочуть перейти на якийсь новий рівень. Може, тут руни хочуть сказати, що будуть намагатися позбавити Україну своєї сили завдяки якимсь брехливим відомостям або тиску на Україну. Причому також, як наче, як наче, знаєте, або таємні домовленості якісь, або якісь обріхування, або якась дезінформація. Можливо, буде, буде провокація якась, і завдяки ній вони думають, що це їм допоможе якось все змінити, перевести на новий рівень, якісь таємні зговори. Ну так. Ну так, так вони хотять, то є в них таке бажання. Планується. Плануються якісь таємні змови, якісь, щоб лишити нас потрібної сили і підтримки. І це буде такий неправдивий якийсь розголос, може в пресі, може в їхніх пабліках, там десь серед їх, їхніх новин, але буде то достатньо неприємно. Так.
Вони думають, у них таке є бажання і рішення е, приймається зараз таке. На якісь провокативні дії вони готуються. Так, зараз іще спитаємо, бо чую, що ще потрібно спитати кілька ситуацій небезпечних, що може бути. Кажіть, руни, ще які небезпеки серпня можуть бути для України від Росії. Покажіть, руни, що може бути. Кажіть, що може бути. Угу. Так. Так. Якісь завдяки якимсь ресурсам, може фінансам, будуть намагатися лишити сили, якось вплинути на нас завдяки, можливо, нашим якимсь партнерам. Це може бути для України не в плюс, не на користь. Угу. Так, вони таким чином хочуть е, закрити шляхи, припинити або призупинити наше просування вперед по результату. Вони <clears throat> хочуть завдяки якимсь нашим партнерам е, попритримати українську армію і закрити їм шляхи, може поставки, щоб припинилися, може на політичному якомусь рівні, може це стосується якихось, знаєте, проплачених, <clears throat> підкуплених тих, хто їм, ну, хто йде за гроші заради Росії, якісь країни. Може тут бізнес якийсь пов'язаний, але таким чином вони будуть тиснути і бажати зупинити наш контрнаступ, наш наступ, взагалі увесь цей процес, шляхи перекрити. Так, ще які небезпеки для України.
Так. На півночі вони бажають <clears throat> щось змінити, привести на новий рівень. І що? Кажіть, руни. Там буде багато роботи. Намагатися сіяти кризу, збільшувати, нарощувати там свій потік, можливо, будуть на півночі, бажаючи змінити хід речей. Але, ну, якось нам буде це ще не зрозуміло, як там все буде найближчим часом. Буде незрозумілою ситуація. Так. Ну, вони думають, що зможуть, тут якось пов'язано, знаєте, як наче, ну, людські жертви випадають. Це також може бути в небезпеках для України. Людські жертви, не по справедливості, може навіть не воєнні жертви, а цивільні, може, жертви. Так. Можуть бути якісь людські жертви, може, постраждалі завдяки якимсь руйнуванням. Може, ці жертви і постраждалі будуть не воєнні, цивільні. І, <clears throat> не знаю, може, навіть жінки будуть серед постраждалих. І це буде, звісно, велика туга, печаль. Таке щось неприємне. Така небезпека може бути.
Ну так, ракетний обстріл буде тому виною. Може, десь туди, куди ще не цілили, може, це буде десь. Або навпаки, як знаєте, планувалось, планувалось і втілили. Але, як наче, не зовсім туди, куди хотіли. Ну, якось так. А тут, до речі, можна ще сказати, що можуть бути якісь провокації, як наче, знаєте, біля кордонів з нашими сусідами. У них наче сили небагато, щоб там шороху навести. Але, знаєте, у них такі от в небезпеках те, що їм от мало, їм от надо розширитись, знаєте, поширити свою сферу впливу, якось отак от. Якось так. В небезпеках може бути якісь заворушення біля кордонів, якийсь тиск на наших партнерів або сусідів з намаганнями призупинити наш контрнаступ, наступ. Це також може бути в небезпеках. Ну, от такий вийшов, друзі мої, розклад. Бачу, що події будуть ще небезпечні. Ракетні обстріли не припиняться ще до кінця серпня. Будуть десь ще руйнування і постраждалі. Так, на цьому буду завершувати. Бажаю нам всім миру, добра. Будемо всі обережними і будемо намагатися сподіватися на краще, незважаючи ні на що. Ну і заодне швиденько, коротко подивимося, давайте, в яких енергіях буде українська армія в кінці серпня. Кажіть нам, руни, в яких енергіях буде українська армія в кінці серпня дві тисячі двадцять третього року. Кажіть нам, руни. Так, наші будуть рухатися вперед. Такі енергії. Угу. Будуть відчувати себе доволі впевнено, захищено. Вище керівництво не відступає від своїх намірів руху вперед, хоча і дещо гальмуватимуть їх, пригальмовуватимуть десь трошки. Так. Чому? Так, показують, що буде десь призупиночка.
Так, ще можна сказати, що, можливо, наша армія ще вдарить дронами десь по якимсь місцям переміщення транспорту, або, ну, взагалі пов'язане з переміщенням. Можливо, наші вдарять по якимсь мостам чи дорогам. Так, зруйнують, може. Так. Ще що. Так, зруйнують. Угу. Так, є такий намір, є таке бажання руйнувати оці місця, логістику, скоріш за все, логістику ворога, можливо, мости, дороги, можливо, шляхи постачання. Так, ще що? В яких енергіях українська армія буде в серпні дві тисячі двадцять третього року? Покажіть нам руни. Так. Угу. Не зрозуміла трошки, покажіть ще точніше. Так. Ну, мені здається, що до кінця серпня на півдні країни е, можуть бути <clears throat> деокуповані деякі території біля води, ті, що окупувалися, ті, що були раніше під нашим впливом, то можуть бути. В усякому разі, план такий є. І ці плани чіткі, і там буде багато вогню, просування. Але буде важко, звісно, багато роботи для наших воєнних, там нелегко. Так, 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 ну, нелегко, але людськими ресурсами будуть намагатися деокуповувати територію наших людей, повертати назад. Ще що? В яких енергіях? Так.
Так, будуть намагатися на півночі прориватися наші, переходити в активні дії і намагатися змінити те, що зараз там відбувається на півночі. Так. Ну що ж, руни показують, що взагалі на рівні країни, вся наша країна, вся наша армія не відступає від того, щоб іти далі і не вдовольняється тим, що зараз є. Будуть наші і руйнувати ворожу інфраструктуру до кінця серпня. Так, так, якось по-новому. Угу. Значить, будуть намагатися змінити щось кардинально і позбавити сили ворога завдяки руйнуванню їхньої інфраструктури воєнної, воєнної інфраструктури. Так. Угу. Ми про це знаємо, і це буде наша перемога. Наші знають, що робити. Чітко, все готово для переможних дій, переможних моментів. Так, будуть руйнувати воєнні об'єкти ворога. Може, якось навіть по-новому переходити на новий рівень і позбавляти їх сили. І ще може бути таке, що може все-таки, ну це я не на сто відсотків, але все-таки нам поставлять якісь ракети, і ми про це потім взнаємо. Договір такий зараз йде, розмови про це, договор, договори про постачання якихось нових ракет, ну або взагалі ракет для нас. Може, навіть далекобійних, не знаю. Ну, таке от руни, такі енергії показали для нашої армії.
Віримо в З С У, віримо в наших командирів, рухатись вперед. Це перші руни, які є. Наші будуть рухатись, наші будуть під началом нашого вищого керівництва намагатися не зупинятися. Будуть руйнувати логістику ворога, будуть руйнувати воєнні об'єкти ворога. На півдні країни, можливо, <clears throat> будуть повертати наші території, наших людей в лоно України і будуть намагатись прориватись на півночі, змінювати те, що наразі зараз там є. Ну і перемога, переможні моменти обов'язково будуть з новин. Ми це все почуємо і побачимо. Ось в таких енергіях на серпень місяць дві тисячі двадцять третього року буде знаходитись <clears throat> українська армія. Ну, голос пропадає, вибачаюсь. На цьому буду завершувати вже точно. Викладу ці два коротких розклади в одне відео, мабуть. До нових зустрічей, друзі мої. Віримо в З С У, віримо в Україну. Слава Україні, слава нації, смерть ворогам.